Співмешканець оформив на мене кредит, а авто забрав собі, коли посварились. Історія. Місяць тому мене кинув мій наречений. Пішов до іншої, як він сказав, що я неблагодарна. В чому ця неблагодарність? Зараз поясню. В серпні цього року він мене вмовив взяти кредит, бо в нього не вистачало коштів на купівлю нового буса. Частинка коштів в нього була, але він сказав, оскільки ми будемо створювати з тобою родину, я вже тобі подарував обручку, ми з тобою будемо одружуватися, як родина, ти теж маєш, відповідно, фінансово вкладатися в спільне набуте майно. Менш з тим, мій наречений мене у серпні вмовляє взяти кредит на себе. Це сто тридцять тисяч гривень. Для мене це великі кошти. Він мав готівкою шість з половиною тисяч євро. І разом виходила необхідна сума, щоб викупити у сусіда в дуже гарному стані бус. Бус ми успішно викупили, але він хитро зробив. Виходить, що всі мої кредитні кошти були одразу витрачені, а він зі своїх шість з половиною витратив всього чотири триста. Виходить, що ми типу навпіл з ним склалися, як він мені пояснював. А йому ще треба було додатково на технічні всякі там штуки для авто, по яким я не розумію, і докупити ще гуму на зиму. Оскільки я не маю прав на керування авто і користуватися цим бусом мав мій наречений, то було вирішено спільно, тепер я розумію, що це помилка, оформити цей бус на нього. На цьому бусі мій наречений вже колишній пропрацював півтора місяці, перевозячи товар, і потім він щось там собі пошкодив. Начебто він казав, що це не його вина, але ремонт робити авто потрібно, тому що страхова все не покриває. І він знову до мене: дай кошти. А я ж маю лише заробітну плату, працюю медичною сестрою, вона в мене не гумова. І я йому відмовила, сказавши, давай ти трошки сам десь підробиш, вкладешся, тому що я не можу фінансувати всі твої забаганки. На що він дуже сильно образився, сказав, що я його не поважаю як чоловіка, і пішов, сказавши, що більше не повернеться. Два тижні він мене ігнорував, і потім на третій тиждень в його інстаграмі я бачу фото з дівчиною, яка хизується обручкою, і підпис: це мій коханий, в нас через місяць весілля. Зрозуміло, що мені такий гулящий не потрібен, але що робити з кредитом? Чи можу я змусити його платити половину? Поділити кредит ви зможете, але тільки в суді. І спершу вам треба буде довести факт спільного проживання і те, що конкретний бус і цей кредит взаємопов'язані. Рекомендація: якщо ви не одружені і берете кредит на майно,